Ну що ж, знову вітаю вас всіх, друзі, хто зайшов на мій канал. Позиції по Першій світовій, як завжди, починаю свої покапушки, археологічні пошуки, так би мовити. Як би громко це не звучало. Насолоджуюсь ранком. Гарно. Забувся смаколики сьогодні. Буду піднімати корупцію. Задобрювати діда грошима. Десь йому в копілку пеньочка. О! Гарно, гарно. Аномальний січень. Сьогодні обіцяють плюс 8. Коротше, я щупав, шов, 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 з прибором шов, пікав поверху. І захрустіло щось. Не то, що стукнуло, а захрустіло, ну і стукнув по цеглі, мабуть. Цегла пішла, бите скло. Але глибина тут, ну, штик. Во. Верхове. І стільки хламу пішло, стільки хламу. Прям, ну, блін, я не знаю, що і сказати. Коротше, во, гори цегли. Повно. Тут бите скло. Всякі планочки чорні. Колючка. О, одна цеглинка ще з залишками. Літр залишилась. Що ще? Така якась фігнюшка від фонарика, задня частина чи що. Були тут отакі медицинки, мабуть. Ну, я думав покинути нашу, вона верхова, я такі не копаю.
Ой, але думаю, вже куди я буду переходити. Так і ковиряю цю грязь. Цей смітник. Ой, так, вдінемо рукавичку. Щось я там побачив, не знаю ще що. І так я туди йду, йду, йду. Раз, лопата серед цегли, серед, бачите, віконного скла. Щось зачепило знову. Дивіться. Добре, я побачив зразу очима. Блін, щоточку би. Що вам нагадує? Бачите? Зараз будемо доставати. Так, я вже піддів лопаткою. Бачите, тут зверху дерево було привалене склом. І ось воно. А, куди я показую? Бачите, я піддів трохи. Оп. Піднімаємо. Ну, вже зрозуміло, так? Оце поперло мені останнім часом на них. Зараз будемо чистити щоточкою. Так, про зацепики. Зацепик один є, іншого нема. Один є. Видно, да? Це та ж сама локація, метрів 100 від попередньої куриці я змістився. Але я бачу. А ні, ще не бачу, утрати є чи ні. Коротше, зараз я беру свою нормальну зубну щоточку і працюю. Знов лісоруби приїхали, то я буду тихенько. Чуєте там? Кричать, пілять, блядь. Коротше, це фантастика, хлопці. Втрат нема. Він ідеальний, дивіться, з яким хрестом. Ще, звісно, його треба, звісно, відмочити. Цей хрест на ньому. Не знаю, що там на ньому пише. Але ця пташка просто вогонь.
Вот так от. І я все на той самій вирубці працюю. Блін. Я трохи. Ну, воно тут заліпше, то я вже буду потім щось з ним робити, відмачувати, ну його нафіг. Зараз чіпати. Гарна пташечка. Гарна. Як я не з'їздив по ній. Красота. Просто красота. А. Добре, все, хватить любуватися. Сам не можу нарадуватися. Бо нічого сьогодні. Оцей смітник я нарвався. Маленький, все, а так хожу, хожу, нічого знайти не можу. Вже через 2 години до хати. Якимось чудом, мабуть, вціліла одна пляшка. Все бите. Як ця тут вижила, я не знаю. Ну, нічого цікавого, звичайно. Плящинка. Незрозуміла річ вискочила. Що це таке? Може, хто знає, підказуйте. Що за Київська Русь, бля? Якась бронза. Важке таке. Непонятно. Що це таке? Хм. Да, ще тут, крім пляшки, ще вон рюмашка була така тоненька. Збираю всі запчасті, але, мабуть, не зберу. Порцеляна, типу така, я не знаю що. Ну і ця штучка, я не знаю. Кировська. Ще не знімав такий дубль на таких емоціях, блін. Перевіряю, а він не записав. Ну, це смітник, це огонь. Я зараз вам покажу, що я підняв. Я лопатой трохи шарахнув по этой фігні. Ну дивіться. Я вже думав, все, закапую, що в этом смітнику нічого нема. Па-бам. Дивіться. Ще шкіра, ще ремень.
Вот это, блін, у мене сьогодні. Вау! Лайкоси однозначно. Бо не буду нічого показувати, знімати. Капець. Тут глибина, зараз покажу. Ну о, бачите? Штики другі. О, все. Майже зверху сижу. І ковиряю тут, ну, цегла, вся фігня йде. Тут бите скло, цегла, о. І я отако в цьому говні. О. Вон, о, бачите. Сижу, виковирюю. Лопаткою бах, вилітає. Зараз я почищу, покажу. Оце сьогодні в мене коп. Огонь. Ну, сильно терти не буду. Сохран огонь. Чергова моя готмітунсик. Всі зацепчики на місці. Ще і кусок ременя, бачите? Шкіра. Я сьогодні просто на таких емоціях, в такому кайфі. Вже я думав, сьогодні так день пройде. Слава Богу, орлика знайшов. Ну, думаю, блін, для відео мало, вставлю в якесь. Але, мабуть, покажу це відео, як воно є з цими знахідками. 5 хвилин, так 5 хвилин. Але на такі речі, блін, я б дивився вічність. Це ж така історія, хлопці, така історія та дівчата. Отак, друзі. Ще є в наших місцях можливість щось знайти цікаве. Ну, воно ніби таке, що знахідки такі, що, ну, не то, що там рідкісні, прям рідкісні, якби розписне щось знайти, пляшечку. В наших регіонах такого нема. А от все ж таки, що стояли в нас тут німці, хоч і недовго, і встигли все одно щось залишити. Небагато, а встигли. Бій в нашому регіоні взагалі 3 доби всього відбувався. Стояли вони тут, ну, менше ніж півроку, мабуть. Менше, напевно, вони літо, осінню вже війна. Ну, тут бій був. <clears throat> Весною вони. Ні, осінню вони приїхали, весною бій. Ну да. Ну, нехай півроку, трохи більше. Коротше, треба ще раз перечитати. В вересні, походу, вони сюди приїхали. А бій був навесні. Ну, таке.
Все, я вже затягнув спеціально, мабуть, щоб відео було <laughs> длинніше. Ще копаю годинку. Дивимось далі. Знов відкинув цеглу. Пішов туди подриватися. Зараз я обвалю. Бачите, пішло чорне серед цегли там. О, там колючка пішла, ще щось пішло. О, там є цегла. О, колючка вискочила. Його, бачите? Якийсь чорний метал. Я так небрежно не копав далі. А, думав, щось цікаве покажу. Ну це ж схоже щось на від саблі. Бачите? В кінці. І тут заход. Обламано, бачите? Зараз чистану ще покажу. Ой. Сигаретою копаю, ё-моё. Так, мені здається, що це ножни. Але схоже, вони, мені здається, відломані. Це не від штика ж от таке в кінці. Ну, закінчення таке. Ось вони. Мені здається, були далі. Поломані від шаблі ножни. Цікаво. Все рівно заберу. Може, відкисне колись, да й щось, якісь може клейма з'являться. Хоча тут вже цьому металу повна капут. Повний капут. Ну ладно. Ще трошки покопаю, да, буду збиратися. Так що я не знаю, як зробити. Може, я ще один виїзд, коли буду робити, то це відео може прикріплю ще одного до одного, щоб із двох. А може і так викину. Ну, побачу. Ну, якщо що, то через відео воно вийде. Ну і, звісно, зробимо кадр, зробимо фото тих речей, які обов'язково на полочку і їдуть до хати. Коротенький огляд.
Ось так. Ще сніжок на пеньочку. Зробимо гарнесенький огляд. Ось сьогодні дякую діду Хабару. Мабуть, монетка йому сподобалась. Дав мені такий натюрморт. Ех, хлопці, яка то історія. Як переносишся прям століття назад. Це ж якийсь солдат носив. Колись і цю війну будуть так само копати через років 100. Ой, все. Роблю фоточку і до хати. Гляньте, яку красу приніс мій товариш. Тут поруч копав. Так само в смітнику мілкому знайшов. Дивіться, яка гарна рюмка. У, ну ви ж мене знаєте. Моя традиція непорушна. Я таке діло не можу не обмити. Ну-ка, який то буде на... Ох, так це ж... Який Блін, замочив нормально. Хотів збоку поставити. Ой-ой-ой-ой-ой, як вона виглядає. Щось з моїм телефоном стало, блін. Знімає, знімає, все збиває і не записує, вискакує кадр. Так. А я вже все показував вам, барахлішка. Ложка ломана, колишки палаточні тут були, вон всі запчастюлі. Гільзи, о, зуб мельхіоровий від виделки. Пряжечок от таких тут повно в цім смітнику були. Гільзи від фонарика всякі, палаточні гудзики, люверси, <clears throat> коробочки, ножни. Ця штука Київська Русь, пляшка. Коротше, барахла повно в окопі. Але прибором світити взагалі не резон. Бо консерв багато і ржі, нема смислу. Нема смислу, то я навіть приборами не просвічував це все. Все очима шукаю.
Ой, так антуражно виклав цеглинки <laughs> біля пеньочка. Ямочку закопан. Там інструмент, потім заберу ще, вирівняю, підрівняю. Ну, і коротше, я так поняв, я сюди ще повернусь. Я з цієї локації ніяк не спригну. Є ще де б тут працювати. Тож, всім подяка, хто додивився до кінця, хто зі мною на пошуках по Першій світовій. <clears throat> Все, що буду шукати, все буду вам показувати. Всіх обнімаю, крепко жму руку. Быть добру, мирного неба. Всім щастя.